З перших днів війни храм Різдва Пресвятої Богородиці став і духовним оберегом, і прихистком для десятки тисяч українців. Започаткував центр допомоги і волонтерства настоятель храму Віталій Лопушанський разом із працівниками церкви та небайдужими дніпрянами.
Власне, ця війна розпочалася ще в 2014 році. Це великий період часу великої боротьби українського народу за свою незалежність, за свою свободу, за свою віру, за своє право бути українцем. Цей рік особливо був важким. І в першу чергу я хотів би подякувати від імені духовенства, вірян нашої Православної церкви України Дніпровської єпархії, нашим славним воїнам, тому що цей рік був рік великої боротьби. Подякувати їм, нашим захисникам і захисницям за їхню мужність, за їхню відвагу, за їхнє чесне, достойне служіння українському народу. Завдяки їм ми перемагаємо ворога. За цей період часу на території нашого храму і в храм прийшла велика кількість людей. Серед них, в першу чергу, це переселенці, ті люди, які потребували нашої уваги, які потребували нашої допомоги. Це і дорослі, це і діти, це і діти з дитячих будинків, сироти, які вимушено приїжджали, їх привозили в наше славне місто Дніпро, і ми надавали їм цю велику допомогу. Це більше 20 тисяч людей, які прийшли через храм і отримали ту чи іншу допомогу в тому чи іншому вигляді.
Гарячі обіди, продуктові набори, одяг, взуття, іграшки, постільна білизна, посуд та інші необхідні речі збирали у волонтерському центрі та передавали тим, хто цього потребує. Серед вимушених переселенців було і духовенство Донецької єпархії Православної церкви України, представники якого зазнали усіх тортур і знущань ворога, ледь врятувавшись, евакуювалися з Маріуполя до Дніпра. Та не впали у відчай, а створили у нашому місті гуманітарний хаб, який допомагає переселенцям. Системну допомогу відправляють і бійцям на передову. За підтримки Дніпровської єпархії духовенство Донеччини звершує богослужіння для переселенців.
Перші місяці війни до нас в Дніпро, і, зокрема, в нашу Дніпровську єпархію Православної церкви України прибуло духовенство Донецької єпархії на чолі з митрополитом Сергієм Донецьким і Маріупольським. І дійсності наш керуючий нашою єпархією архієпископ Симеон всіляко підтримав наших братів, наших співслужителів в тому, щоб вони також відчували себе те, що ми єдині, ми єдині в Бога, ми єдині в вірі і ми єдині в цій великій боротьбі. І дійсності і владика Сергій, і духовенство, вони мали можливість, яку надав їм владика наш Звершувати богослужіння в наших храмах і в нашому храмі, зокрема, духовенство приймало участь, для того, щоб вони також мали можливість спілкуватися зі своїми парафіянами, які також вимушено приїхали в цей час, чи то з Маріуполя, чи з інших міст Донецької єпархії.
Попри тяжкі виклики, які постали перед українцями, у храмі Різдва Пресвятої Богородиці завжди людно. На служби приходять як і дніпряни, так і ті, хто обрав наше місто як тимчасову домівку. Більшість переселенців стали для священнослужителів друзями, досі пропонують свою допомогу, а їхні діти відвідують недільну школу, де для них проводять майстер-класи, пізнавальні уроки, вивчення пісень.
Я сьогодні хотів би висловити щиру подяку людям, які допомогли і допомагають нашому храму звершувати свою волонтерську діяльність і соціальне служіння людям. Це в першу чергу я висловлюю щиру подяку нашим друзям, нашому меценату Дніпровської єпархії Православної церкви України Олександру Володимировичу Петровському, Емілю Карленовичу Арутюняну, всім людям, які долучилися до великої справи. Я сьогодні хочу щиро подякувати нашим храмовим волонтерам, які кожного дня трудилися і працювали на те, щоб забезпечувати і допомагати тим людям. Особливо я хочу подякувати благодійному фонду «Солідарність» і, зокрема, віце-президенту Яні Юріївні Іваніловій, тому що вона кожного дня турбувалася і турбується про те, що ми мали можливість допомагати людям.
Настоятель храму Різдва Пресвятої Богородиці Віталій Лопушанський зазначає, що після перемоги на нас чекає велика робота, психологічна підтримка воїнів, які повернуться з фронту, а також моральна допомога родинам загиблих військових.
Я хотів би закликати і надалі всіх наших парафіян, вірян, всіх людей доброї волі, щоб ми і надалі були єдині, тому що війна продовжується, але ми свято віримо в нашу перемогу. Ми закликаємо всіх до молитви, ми закликаємо Боже благословення на наших славних захисників і захисниць, на всіх людей, і лікарів, і рятівників, і волонтерів, людей доброї волі, всіх українців, щоб ми були єдині, об'єднані, допомагали, підтримували один одного і тим самим перемагали ворога.
Наша сила в єдності. Перемога незабаром. Маргарита Сопільняк, Андрій Миронюк. Новини D1.